В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка «Художник – творець емоцій». Авторці робіт усього сім років. Попри це, вона опанувала чимало технік, а тематика її картин просто вражає від казкових героїв до портретів відомих людей.
Найулюбленіша тема – це, мабуть, пейзажі та портрети. Е, Моя найулюбленіша картина – це е, берези. Це моя перша виставка, де в мене багато картин. Але в мене була така виставка, де там були общі картини та мої дві.
Виставка проходить у рамках проєкту «Творчість під час війни», який покликаний показати, як навіть у найскладніші часи мистецтво допомагає дітям зберігати віру, надію і любов до життя. До речі, Даринка народилася у Слов'янську, але через війну разом із родиною переїхала до Олександрії. Тут вона продовжує навчатися, творити і відкривати нові сторінки у мистецтві.
Я малюю е, туші ще акварелью, гуаш'ю, е, акрилом і пастелью.
Малювати Даринка розпочала дуже рано. Мамі, яка віддала дівчинку на навчання до митців, доводилося дещо завуальовано відповідати про вік доньки.
Беруть в художню школу тільки з десяти років, а їй було на той момент два рочки тільки. І я всіми правдами, неправдами підійшла до художниці з міста Слов'янська, вона не хотіла брати. Я спочатку заохотила займатися з маленькою Дариною, тому що це потрібно багато часу, уваги з маленькими дітьми. Але я не сказала, що їй два роки, я сказала, що три, скоро буде чотири. Мене запитали, а чому вона така маленька? Кажу, у нас всі такі маленькі, ну така вона народилася. Оцей гном. Їй, те, ну скільки там, два з чимось. Я кажу, їй вже скоро ось-ось. Ну вона ж не, не спитала у мене документи. Поэтому я уверена, такое розказувала. Мені повірили і почали з нею займатися. Ось так це і пішло зі Слов'янська, потім війна, переїзд, і ми потрапили до міста Олександрії і почали займатися з Панкратовою Анною Юрівною і з її чоловіком, з Ковачем Василем Івановичем. Він теж не хотів. Я довго чекала, я полювала на нього, і ось <laughs> потім він почав займатися. Така у нас історія.
Дарина є переможницею тринадцятого та чотирнадцятого міжнародного арт-марафону «Малюй ю ей. Покоління війни». Її роботи експонувалися у Києві, Салоніках та увійшли до альманаху «Покоління війни». Також юна мисткиня здобула третє місце в міжнародному конкурсі ілюстрації до народної казки в місті Херсоні. Є її роботи і за кордоном.
Дуже багато ми дарували знайомим, бабусям, дідусям, і це ще все, що у нас залишилось.
Одна із робіт поїхала до Бразилії, гусь, що палить, і Дарина подарувала Хуану Альвіні Безера, нашому футболісту, і він, вона в нього висить вже вдома, він найщасливіша людина, як він казав, що має від такої, від такої маленької художниці таку роботу.
На відкриття виставки зібралися її однокласники, друзі та педагоги. А особливим сюрпризом стала поява Лабубу, однієї з героїнь Дарини, яку вона колись намалювала в своїх фантазійних історіях. Переглянути роботи юної художниці можна в Олександрійському музейному центрі.